Частина п'ята вже. Так, давайте все. Спати. Як я вже рознервувалась від того. Спати хочу. Окей. Спати. Я спать буду. Ух. Так, воно там дивиться планшет. О, ні, тривога! О, ні! О, ні, біжим, біжим! Давай! Біжим! Біжим, біжим, біжим! Скоро перемога! Поїхали, поїхали, давайте її почекаємо.
Ну, а по.
Перемога!
Привіт всім усміхненим українцям і українкам! Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги.
Біжим, біжим, біжим. Нам
Але зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті.
не на часу.
Хоч чуєш тривогу, та з нами.
Біжим. Тривога. Забралась.
Разом згуртувались, спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок.
Я включила пісню, не переживай.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний.
У ньому є вода
Біжим.
та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті.
Біжим.
Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу, шукати перемогу.
Біжим.
Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога.
Ух. Ух, ми вже в укритті.
Повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро повітряна тривога, повітряна тривога.
Ух.
Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога.
Ух.
Я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро
Я взяла телефон. М, Мама дзвонить. О,
Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок.
О, ні.
В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу, шукати перемогу.
О, ні.
І разом згуртувались, не треба лякатись, нам головне сховатись.
Ай. Що нам робити? Хтось вкрав наш дім. М.
Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога.
О, ні.
Укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро перемога.
О, ні.
Веселіше!
Наш дім.
Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки!
А.
Скоро перемога. Привіт всім усміхненим українцям і українкам! Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги.
Так, а тут що у нас?
Але зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або
Ой, це що таке? Ні, наш дім.
хоч чуєш тривогу, та з нами перемога.
Придеться нам тут. Так, чекайте.
М, окей.
Працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались.
М.
Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок. З ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний.
Що там тебе робити?
У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя.
Алло?
Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу.
М, Так.
Спокійно зібрались і разом згуртувались.
Ура!
Не треба лякатись, нам головне сховатись.
Так. Пішли в готель.
Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались.
Ми їдемо туди.
Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога.
Давай.
Я знаю, де до укриття знаходиться дорога.
Пішли.
Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога.
Точно, у нас є машина.
Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро
Так, все, їдемо.
скоро перемога.
Мога.
Miten lähteiden ennallistaminen sitten oikeastaan käytännössä tapahtuu? W W F:n suojeluasiantuntija Meri Ensio vie meidät tutustumaan Inkoon lähteen ennallistamistyöhön vaihe vaiheelta. Katso koko tarina Villiveden YouTube-kanavalta ja sukella syvemmälle lähteiden suojelun maailmaan.
М. Так, ми вже їдемо в готель. Ви от подивіться, який гарний готель.
Ой, яка красота. Що за пісня включилась нічого? Так.
Скоро перемога! Привіт всім усміхненим українцям і українкам!
Так.
Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги.
Так, ну все, давай, заходь.
Але зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті.
Фу.
Хоч чуєш тривогу, та з нами перемога.
Ем, перемога.